Вітаю вас, глядачі, підписники та, сподіваюсь, майбутні підписники на нашому каналі «Окультний Погляд». З вами я, Родана Віда, відаюча у слов'янській традиції, практик окультних мистецтв, практик мантичних мистецтв, себто мистецтв передбачення, вчитель базового рівня підготовки, вступ до магічних мистецтв, також спеціаліст по діагностуванню та зняттю різного роду впливів і не тільки. Всі потрібні питання ви можете задати, знайшовши мене у соцмережах, всі посилання будуть під відео. І цим відео я хочу розпочати такий собі цикл певних практичних моментів для наших глядачів. Тобто ми порадилися і вирішили з Воєвидом, це мій вчитель, і тепер уже я визнана ним незалежним практиком, але разом з тим ми співпрацюємо разом, і ви можете на цьому ж каналі знайти і відео Воєвида. Ось ми порадились і вирішили, що оскільки люди все одно люблять брати різного роду ритуальчики з інтернету небезпечні, то краще вже надати якісь хоча б мінімальні практичні моменти для того, щоб люди могли, ну, принаймні, себе не покалічити. Тобто, якщо людина не змогла навіть виконати все правильно, це буде, ну, хоча б без ніяких ефектів, без погіршень. Так? А якщо вдасться, то, в принципі, ефект буде корисний. Ми постараємося надавати інформацію так, щоб було максимально зрозуміло, і підберемо такі а, моменти з трав'яними сумішами, можливо, легкими чистками, певними ритуалами звернення, допустимо, до тих самих стихій, щоб нашим глядачам було комфортно, корисно і максимально легко вдавалося це зробити, але, звісно ж, ну, залежить від навичку, від навичок, від чутливості, від індивідуальних особливостей кожної людини. Саме тому тут е, не можна обіцяти, що все сто відсотків спрацює, тому що залежить від того, хто робить. Це потрібно розуміти. Ну і, власне, сьогодні я хочу розпочати з такого найлегшого – це виготовлення очисної суміші для воскурювання. Тобто ви кладете трави на курильницю або берете звичайне сітечко для чаю, висипаєте суміш трав на нього, підпалюєте його свічечкою, тримаєте знизу і е, дим куриться, е, піднімається і можна очищати приміщення, де ви перебуваєте, або ж себе чи інших людей, там близьких, які потребують енергетичної очистки, бо відчувають якийсь дискомфорт, який ніби не пов'язаний з хворобою, але от, ну от, як кажуть в народі, врекли, так? Отже, дана суміш може бути у кількох варіантах.
Давайте спочатку розбиратися, що вам для цього знадобиться. Трави для неї можна купити в аптеці, тобто так, це, можливо, не настільки круто, як, якщо б ви їх правильно зібрали по всім правилам, але разом із тим ось ця історія лік трави. Сподіваюся, що всім все видно. Так? А, ці трави доволі якісні, тобто вони непогано зібрані, в них по запаху, по насиченості хороший відсоток ефірних масел, це важливо. І, відповідно, всі ці е, травки працюють непогано, перевірено нами на практиці. Отже, вам знадобиться чебрець, вам знадобиться кропива, вам знадобиться чистотіл і вам знадобиться полин. Це такий базовий варіант, тобто суміш має кілька варіантів. Якщо ви хочете максимально жорсткий варіант, це от е, такий, як я назвала, тобто полин, кропива, е, чистотіл і чебрець. Більш м'який варіант, е, якщо ви хочете з гармонізацією і впитуванням, ще додатково нюансом впитування, зв'язування, утримування негативу, то для цього вам ще знадобиться липа. Тобто, загалом компоненти для суміші – це полин, кропива, чебрець, чистотіл, липа і ромашка. Ромашка – це, от, власне, цей гармонізуючий аспект. Липа – це ті травки, які допомагають зв'язати вплив. Якщо ви хочете використати це для приміщень, то вам знадобиться тільки три або чотири компоненти, тобто полин, кропива, чебрець і, допустимо, липа для зв'язування, тому що в приміщенні, в принципі, тіла нема, та, бо чистотіл більш орієнтований на очищення людського тіла, то, відповідно, ми можемо брати такі компоненти, три або чотири. Це все буде описане над відео, от, але на відео я вам трошки це покажу, як відбувається. Отже, давайте зробимо повний варіант суміші, там, де присутні всі трави. Відповідно, ця суміш може бути застосована для очищення себе і своїх близьких від негативу. Який це негатив? Зараз теж будемо розбиратися, ви все зрозумієте в замовлянні трав, так? І для того, щоб суміш спрацювала, логічно, що її потрібно створити, з'єднати компоненти, тобто їх змішати і щоб відбувся цей процес, як кажуть алхіміки, трансмутації, перетворення і коагуляції, зв'язки, так? І для того, щоб це відбулося, нам потрібні наші жестоформи, тобто ручки і слово форми, те, що ми проговорюємо. І бажано, коли ми проговорюємо слово форми, вкладати намір в свій голос. Так? Тобто не просто «Ой, липа, там допоможи, зв'яжи, ла-ла-ла», а ми маємо здавати дуже чіткий конкретний посил і уявляти ті дії, використати для себе підтримуючі образи, щоб максимально якісно уявити, як буде відбуватись процес очищення, як буде відбуватися процес зв'язування вже розщеплених компонентів і так далі. Так? Тобто це дуже важливо, ваш стан, ваш настрій, ваш фокус уваги. От. І, відповідно, для чого використовується полин? Тобто будемо починати поступово. Полин – це трава, яка допомагає очищувати саме розум, тобто фактично всі інформаційні форми. Ну, не те, що всі, але більшість, якщо вона правильно замовлена, так? Тобто над нею було здійснене замовляння, відповідно, вона допомагає очищувати інформаційні різного роду е, діяння, думкоформи, спрямовані супроти вас чи ваших близьких. Якщо ми говоримо про наступний компонент – кропива, якщо нема кропиви, її можна замінити евкаліптом, вони трошки схожі в дії. От, і вони, в принципі, заміняємі. Отже, кропива у нас очищує емоції і всі духовні еманації. Ну, більшість, якщо знову ж таки правильно оговорена, замовлена. І, власне, це емоційний компонент, це духовна енергія, духовний шар. Чистотіл, зрозуміло, очищує впливи безпосередньо на життєву енергію людини і фізичне тіло. Липа, вона зв'язує ті компоненти, які попередні трави розщепили, і утримує, так, щоб вони не розліталися по кімнаті знову і по людях, які в кімнаті, коли йде чистка. І ромашка, власне, виступає підтримуючим і гармонізуючим компонентом для тіла, розуму, духу, для цих енергій, духовної, астральної і життєвої енергії в людини. А чебрець виступає підсилювачем, тобто тим бустером, який допомагає травам діяти більш ефективно, більш чітко. Чому ці трави так діють, це вже інша практична історія, так, ми про це не говоримо, бо це вже йдуть основи травництва, але ось, щоб ви розуміли, з чим ви маєте справу. Ось. І давайте ми почнемо. Ось у нас мисочка. В мисочці я буду змішувати наші компоненти.
Тобто ми насипаємо полин, компоненти всі змішуються в рівних частинах, що немало важливо. Тобто, якщо ви берете а, там дві пригоршні полину, то значить по дві пригоршні всього решта. Якщо а, по одній пригоршні, то по одній. І якщо ви хочете вже робити це очищуючу саме суміш цю повну, то робіть її собі більше, так? Тобто закладайте кілька порцій, щоб вам вистачало її на довший час, вона зберігається, щоб кожен раз не повторювати процедуру замовляння. От. І приступаємо. Отже, ми накладаємо в нашу мисочку полин. Ось я таку беру щепоточку та кидаю її в миску. Ще одненьку, тому що хочу мати трошки більше. От, у мене полин тут не з лік травів, якась інша марка, але типу як фіточай, але вона дуже тут е, крупно порізана, тому краще шукати таку більш подрібнену або мати е, кавомолку якусь, так, або якусь мельничку, щоб це подробити. Але, зрештою, тут можна внизу упаковки нашкрябати більш подрібненого, але просто це собі технічний момент, подумайте за це. Давайте трошки додамо полину. От. І ми беремо нашу мисочку, можна її піднести ближче до вуст, так? І щоб, щоб прямо говорити в, близько до чашечки, щоб трави нас чули, назвемо це так. І емоційно мусимо подати своє бажання. Тобто очищення – це означає, що ми щось хочемо очистити, забрати, розщепити. Отже, ми маємо бути трошки чуть-чуть агресивно настроєні. Так? Шукайте ті образи, які вам допоможуть, власне, відчути оцей стан фокусації, але разом з тим готовності діяти, та? Такий, як змія перед стрибком. Ось, і говоримо. Полин, очисти розум того, на кого діє ця суміш. Очисти всі думкоформи, спрямовані на омороки свідомості, подавлення волі того, на кого діє суміш, спричинення кривжі тілу, розуму і духу та простору людини через думкоформи, які спрямовані на хвороби, смерть, страдання, біль, обман, підкорення, управління чи примушення, чи примушення. Очисти це все, полин, спалюй, розвіюй, як туман, з тіла, розуму, духу, аури та простору того, на кого діє суміш. Це все забери. Все, що було оговорено, забери.
От і можете собі відкрити, це буде, знову ж таки, все записано правильно, звернення над відео. Ви собі можете відкрити телефон, скопіювати, поставити чи написати на листочок і читати. Другий компонент, який нам потрібний, кропива. Кропива в нас відповідає, нагадую, за дух. Теж викладаємо от щепоточку, беремо одну, беремо другу і теж наговорюємо кропива і вже починаємо змішувати її з полином. Кропива очисти дух, волю та емоції і всі вольові форми заклять і впливів, спрямовані на оморочення свідомості, подавлення волі, спричинення шкоди тілу, розуму, духу, простору того, на кого працює суміш, через очисти емоції, спрямовані на хвороби, страждання, біль, обман, забирання свободи волі чи примушення. Очисти все, що було перечислене, кропива, спали, розвій, як прах, з тіла, розуму, духу, аури, простору того, на кого діє суміш, забери. Чому я кажу того, на кого діє суміш? Бо можна замовляти суміш на конкретну людину, а можна сказати на того, на кого діє суміш, тобто означає, що або на кого буде йти дим суміші, от, щоб ви могли її використати універсально. Я тут просто намагаюся максимально вам по ходу пояснити, як працювати з словоформами, тому я можу трошки задумуватися, заїкатися, так, тому що продумую, як це зробити найкраще. І, відповідно, правильний вже повністю чіткий текст ви собі будете читати, він буде у вас скопійований. От, а тут я зараз по ходу справи вам показую робочі моменти, так? Ось, ми розібралися з кропивою. Далі в нас іде наш чистотіл. Фактично те саме ми проговорюємо, тому що, дивіться, типи впливів астральні, духовні і по життєвій силі. Але кожен з них може бути спрямований пробувати зачепити попередні. Тобто на духовній енергії може бути вплив зроблений, який буде діяти на всі три, скажімо, рівні людини. На астральній формі можна пробувати робити те, що зачепить всі три, хоча це дуже важко, і не знаю, як це <laughs> може вдатися, але буває. От, тому е, фактично ми намагаємося забрати е, всі типи енергії з усіх трьох рівнів. Так? Отже, чистотіл ми теж беремо дві щепоточки, від, відрібочки відповідно до нашої суміші, до нашої потреби, бо ми вирішили по дві брати, так? Пам'ятаємо, що в рівних частинах, і змішуючи з попередніми компонентами, приговорюємо чистотіле, очисти тіло, життєву силу людини від хворіб, болі, страждання, від е, думок ворожих та емоцій, спрямованих на омороки свідомості, подавлення волі, спричинення кривжі тілу, розуму, духу, простору, того, на кого йде дим суміші і працює суміш. Е, думки, емоції, спрямовані на хвороби, смерть, страждання, біль, обман, внушення, управління чи підкорення, очисти чистотіле, спали, розвій з тіла, з розуму, з духа, аури, простору, того, на кого працює суміш, на кого дим іде, забери. Ось чистотіл пішов. І далі липа. Липа у мене ось в такому пакетику, так, можуть бути подрібнені вже чаї, тому що важко знайти компоненти чисту липу, але якщо у вас буде можливість, то краще, звісно, більш е, цілісно брати липу, яку самим подрібнити, трошки поламати. Ось тут, власне, дві е, дрібочки точно є, тому ми цей пакетик сміливо висипаємо в нашу мисочку і промовляємо: липа, зв'яжи кривжні впливи, ворожі впливи, які спричиняють шкоду у вигляді хворіб духовних, розумових, тілесних, які порушують волю людини, які руйнують тіло, розум та дух, перекривають шляхи і простір людини. Зв'яжи те все, що було перечислене, і спутай, і допоможи очистити з того, на кого дим суміші йде, на кого суміш працює. І останній наш компонент, ромашка, теж пакетик, в принципі, можна висипати повний. Ну, тобто ви тут уже дивитеся собі по об'ємах, щоб вони плюс-мінус були рівні. У кого є ваги, можна, звісно, важити, але тут, в принципі, це приблизний процес на відчуття. І ромашка. Ромашка. Вивільни силу свою, ромашко, наповняй і підтримуй тіло, дух, розум, ауру і простір людини, зм'якшуй наслідки очистки, допоможи відновитися тому, на кого суміш діє, і простору того, на кого суміш діє, від болей та хворіб різних.
Ось ми змішали наші основні компоненти і додаємо бустер, чебрець, теж дві щепоточки, дві дрібочки, перепрошую. Намагаюсь слідкувати за чистотою української мови без запозичень, але не завжди виходить. Отже, чебрець. Вивільни силу свою, наповни суміш трав і даруй їм силу у діянні, згідно того, як мною сказано було. І завершуєте ваше замовляння словами: нехай трави е, пробудяться і діяння сотворять, як було їм сказано мною, коли вогонь їх торкнеться і дим від них підніметься. От. І наша суміш, власне, готова. Ми її добре заговорили, замішали, так. Ось, і можна тепер взяти, допустимо, якусь гарненьку коробочку собі, так, я беру таку, ось, пересипати наші суміші, нашу суміш, точніше. І ось у вас є чималенький запасик. Берете ситечко, кладете на нього трави, підпалюєте, і коли трави починають диміти, можете ще раз проговорити: трави, пробудіться і, і, створ, і творіть діяння згідно того, як мною вам сказано було. От, тобто, в принципі, не є так складно, головне ось цей внутрішній настрій, правильні емоції, фокус уваги і відчуття, коли от ви контактуєте з травами, так ніби ви дійсно в них вкладаєте свої емоції, свій намір, свої думки, свої образи, як ви хочете, щоб вони працювали. Ось, і ці трави можна використовувати і для очищення, власне, тіла людини, в принципі, і простору, так? Але для простору можна трошки простіше зробити. От той варіант, коли я казала тільки чотири компоненти, тобто чебрець, полин, кропива і е, може бути ще липа. Якщо хочемо, звісно, і гармонізацію простору, то можемо і ромашечки додати. От, якщо ви практикуєте і чітко знаєте по травам, можете до цієї суміші додати ще якісь гармонізуючі компоненти, але не зловживайте. Так, от є ромашка, максимум ще один може бути, так? Тобто не, не треба сильно її модифікувати. Ось, тому що вона себе вже показала на практиці досить добре. Для приміщення, знову ж таки, якщо нам треба дуже жорстку таку чистку, щоб аж, як то кажуть, стіни обдерло, то ми змішуємо тільки крапиву, полинь і чебрець, тільки три компоненти. Тоді воно дуже люте реально. І, ну, липа це вже зв'язуючий, в принципі, теж може бути. Е, і е, якщо хочемо гармонізацію, то, як я вже казала, ромашка. Так? Тобто дивіться собі, як, які у вас потреби, ці типи суміші будуть, знову ж таки, описані, все буде викладене над відео. Ось. І Власне, на цьому все. А ще один момент, друзі, я коли тут робила паузи і пояснювала в, у е, цьому в заговорі, да, в оговоренні, то це я зупинялася з навчальною метою, тобто не думайте, що можна буде відволікатися ось так, як я, тому що вам потрібно буде це проробити разово, да, щоб не стало змішування, і ця от коагуляція, зв'язування цього всього, не можна відволікатись, тому що тут зрозуміло, що я проводжу методичний е, огляд і, <laughs> звісно, що я даю коментарі по ходу. Ви ж просто роздруковуєте собі чи на телефоні кладете е, наш цей текст, який ми супровідний йде до замовляння трав, і просто послідовно, не відволікаючись, почавши з полиньки, читаєте, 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 аж поки завершите повністю все замовляння. Ну, власне, на цьому все. З вами була Яродана Віда. Ставте лайки, шери, репости. Підписуйтесь на наш канал «Окультний Погляд». Вас тут ще чекає багато цікавого. І також зазирайте на Facebook, сторінка Яродана Віда, і, зокрема, група «Окультний Погляд» теж так і називається. Всі посилання будуть нижче під відео, і в групі будуть викладатися теж багато корисного і цікавого, тому заходьте, не пропускайте, і до нових зустрічей!